Вітаю всіх! Це відео буде цікаве для тих людей, хто кожного дня користується засобами особистої гігієни, зубною пастою, шампунем, гелем, милом, кремом для рук, для ніг, хто користується ароматами, декоративною косметикою, кому цікаві вітаміни. Тобто всі ми, люди, користуємося цими продуктами кожного дня. І ці продукти, вони постійно закінчуються. І ми йдемо в магазин і їх купуємо. Так от в цьому відео я розповім вам 6 пунктів, чому вам купувати вигідно ці продукти саме в компанії Оріфлейм. Ну, по-перше, хочу сказати, що це якість. Компанія Оріфлейм – це Швеція, компанія вже більше 55 років. Компанія сама є виробником і має свій інститут дослідження, як старіє шкіра обличчя, тобто інститут шкіри, скажімо так, в Стокгольмі. Тому перше, що ви маєте, це якісний продукт по доступній ціні і на вигідних умовах. І саме зараз ми поговоримо з вами про ці 6 пунктів, чому вам вигідно купувати саме в Оріфлейм. Ну, перше, це якість, да, до першого це якість. Далі, перший пункт. Компанія Оріфлейм, всім, хто тільки приєднується вперше робити покупки для себе, ви, по-перше, ви будете називатися всі учасники. Тобто ми всі учасники проєкту, процесу, не знаю, да, там, ну, така назва, да, тут учасник. Перший раз, коли ви робите замовлення, компанія вам дає welcome знижку 15%. Як це виглядає? Коли ви дивитесь онлайн-каталог або просто ціни на сайті компанії Оріфлейм, на офіційному сайті, або ви дивитеся бумажний каталог, каталоги у нас діють 3 неділі, один каталог в рік у нас діє 2 неділі, у нас 18 каталогів. Кожні 3 неділі щось є свіженьке, новеньке, є різні акції і знижки, тому рекомендую пролистувати всі каталоги онлайн або офлайн, щоб бути в курсі, коли що вигідно замовити. Так от, коли ви будете робити своє перше замовлення в компанії Оріфлейм як учасник, як стати учасником, звісно, розповім, ви на сайті, якщо самостійно робите, особисто ви будете бачити, коли ви робите замовлення, ціни ті, що на сайті, або ті, що в каталозі. Але коли ви будете доходити до останньої сторінки «Зберегти замовлення», ви вже будете бачити, що ви будете сплачувати не ціну по сайту, а на 15% менше. І це дуже класно. Тобто у вас є можливість відразу отримати таку знижку. Крім цього, І окрім цього, крім цієї знижки 15% відразу, у вас буде нарахований ще й кешбек 15%. Тобто з суми вашого замовлення першого вам компанія нарахує вже перший ваш кешбек 15% на наступне ваше замовлення. Таким чином, виходить, що перше ваше замовлення, воно должно бути, ну, не те, що должно бути, його вигідно зробити великим, тому що ви з нього отримаєте 30% знижку, 15% відразу ви її відчуєте, і 15% кешбек на наступне замовлення. Тобто перша вигода – це welcome знижка, і на своє перше замовлення у вас буде 30% знижки. 15 відразу ви її побачите, відчуєте, і 15 вам нарахується кешбек після сплати вашого замовлення. Другий пунктик, чому вигідно купувати в компанії Оріфлейм. Кешбек 15% буде нараховуватися постійно на кожне ваше замовлення. Наприклад, ви зробили перше своє замовлення, вам нарахували на гаманець, ви будете бачити в додатку або на сайті, якщо будете робити на сайті через Google своє замовлення, тобто є два варіанти робити замовлення в додатку або через Google. Ви будете в своєму гаманці бачити свій кешбек. І ви робите наступне своє замовлення, ваш кешбек погашає якусь частину вашого замовлення, сплачуєте різницю. Але на всю суму замовлення по цінам сайта вам знову нараховується кешбек 15% на наступне ваше замовлення. І так постійно. Таким чином виходить, що у вас буде постійна знижка 15%. Такої знижки нема ні в яких магазинах, де б ми ходили. Да? Тобто 1, 2, 3, ну 5 максимум. Наприклад, ми нещодавно зайшли в Фокстрот, ми зробили покупку на 9400 гривнів, і у нас кешбек всього 93 гривні. І коли я пересчитала на калькуляторі, скільки це буде, якщо б зробити таке замовлення в Оріфлейм, то це був би кешбек 1400 гривень. Тому ми просто купуючи продукти, засоби особистої гігієни, купуємо в магазині, там, частинами, можливо, там, ну, в один день там щось одне купили, потім на щось закінчили, ще купили. І ми, можливо, навіть не сумуємо, скільки коштів ми тратимо на ці засоби. Але якщо ви будете ці засоби купувати в Оріфлейм, у вас буде максимальна вигода, тому що у вас буде кешбек постійно 15% і плюс різні-різні подарунки. Так, далі, стосовно ще кешбеку. Скільки зберігається цей кешбек? Коли ви зробили замовлення і вам нарахували кешбек на наступне замовлення, ви їх можете, цей кешбек, використати ще в цьому каталозі. Тобто не в наступному. Якщо ви в одному каталозі будете робити два або три замовлення, то кешбек нараховується по замовленням, а не по каталогам. Думаю, вас не запутала.
Далі, кешбек храниться 3 каталога. 3 каталога після того, як ми зробили замовлення. Ви будете спокійно встигати його використовувати. Далі, наступна вигода, чому вигідно замовляти в компанії Оріфлейм, це стартова програма для нових учасників. Це просто шикарно. Я працюю в компанії вже 17 років і такого просто ніколи не було. Це я коли її послухала, я спросила в руководства компанії, це взагалі правда, <laughs> таке буває. Це просто бомба. Коли ви робите перше своє замовлення, ви отримуєте 15% знижки, 15% кешбеку на наступний раз. І якщо ваше замовлення буде на суму 1300 гривнів або більше, ви можете прямо в це замовлення замовити любий продукт із каталога собі в подарунок вартістю до 400 гривень. Навіть 399 гривень ви можете замовити продукт собі в подарунок, а заплатите за нього 19 гривень. І мало того, це може бути замовлення на 1300 гривень в одному замовленні, або це може бути декілька замовлень в рамках одного каталога. Тобто ви можете на протязі одного каталога зробити декілька замовлень, і в останньому замовленні цього каталога ви виконуєте умову за каталог 1300 гривень по каталожній ціні, і ви вже в тому замовленні замовляєте собі подарунок. Це дуже класна акція. Уявіть, на 1300 гривень ви робите замовлення, вам 15% віднімається відразу, 15% ви отримуєте кешбек, і ще й на 400 до 400 гривень ви собі замовляєте подарунок. І це ще не все. В наступному вашому каталозі, після вашого першого старту, тобто вже в наступному, наприклад, це 12-й каталог, в 13-му каталозі ви робите знову замовлення на 1300 гривнів або більше, одним замовленням або декількома, але за 13-й каталог. І ви знову собі замовляєте подарунок, один подарунок або два подарунка, але вже на суму 600 гривнів. Ви тільки уявіть. Ви робите замовлення на 1300 гривень по каталожній ціні, у вас кешбек проплачується частина замовлення, і знову вам нарахують кешбек, і ви берете подарунок на 600 гривнів один або два. Наприклад, один подарунок стоїть там 200 гривень, а другий подарунок стоїть там 400 гривень, ой, 300 гривень, йо-моє. <laughs> 200 і 400 буде 600. Тобто ви можете замовити або один подарунок до 600 гривень, або два подарунка в сумі до 600 гривень.
І це ще не все. В наступному каталозі, в 14-му вже, тобто після старту, це у вас буде третій ваш каталог, третій шаг, третій крок стартової програми. Ви робите знову замовлення на 1300 гривень одним замовленням або сумарно декілька замовлень. І ви можете отримати один або два, або три подарунка в сумі на 1000 гривень. Тобто ви можете взяти щось одне до 1000 гривень, або два продукти, там два аромата, або ще щось, або три продукти, але в сумі на 1000 гривень. Це просто бомбезно. Ви робите замовлення на 1300 гривень, мінус кешбек, 15% у вас буде, і ви на 1000 гривень берете собі подарунків. І ви подарунки ці вибираєте самі, те, що хочете ви. Не компанія вам пропонує, що ти можеш взяти щось із списку, або то, або то, або то. А ти сам вибираєш, що ти візьмеш з цього каталога по тим цінам, які ти будеш бачити в каталозі. Це просто фантастика. Скажіть мені, будь ласка, де таке є, що ти зайшов в магазин, зробив покупку на 1300 гривень, тобі дали з цієї суми 15% кешбеку на наступну твою покупку і дали подарунків на 1000 гривень. І я такого ніде не бачила, я тепер це бачу в Оріфлейм. Розумієте? Це стартова програма для нових учасників, яка діяти буде постійно. Далі, коли ви закінчилась у вас стартова програма, ви далі робите замовлення, у вас буде 15% кешбеку завжди. Ви зможете участвувати у всіх акціях компаніях, в розпродажах компаніях. І це ще не все, ми зараз поговоримо ще про бонуси, які ви можете отримувати. Це ми з вами проговорили три вигоди, чому вигідно купувати в Оріфлейм. Ви і так миєтесь, купаєтесь, бриєтеся і десь це все купуєте. То купуючи тут, ви дуже багато отримуєте. А не купуючи в Оріфлейм, ви дуже багато втрачаєте. Далі, четвертий пункт, чому вигідно бути з Оріфлейм. Тому що у нас ви тепер зможете участвувати в спонсорських програмах. Компанія, вона Оріфлейм виробник, а люба компанія зацікавлена в тому, щоб її продукцію як можна більше людей купувало. Тому вона мотивує всіх своїх учасників, щоб вони рекомендували ці вигідні умови для покупки, рекомендували продукти, яким користуються самі, які їм подобаються, своїм друзям.
І запрошували їх на ті самі умови, що зараз ви слухаєте в цьому відео. Тобто ти купуєш сам класний продукт компанії Оріфлейм, отримуєш кешбек, отримуєш подарунки, то чому не поділитися цією інформацією зі своїми друзями? Ділися, розповідаєш, ділися своїм з посиланням, і люди, твої знайомі, також роблять замовлення в компанії Оріфлейм по твоїй рекомендації. Компанія чітко фіксує, хто кого зарекомендував, хто кого запросив компанію Оріфлейм, все чітко фіксується. І ви зможете отримувати різні подарунки за запрошення своїх знайомих, також купувати продукцію по цим умовам, які я розповіла. Кожен каталог, подарунки будуть різні. В наших каналах, в сторісах буду завжди цією інформацією ділитися. Якщо ви захочете заробити той чи інший подарунок, ви його зможете заробити. Умови завжди будуть. Наприклад, я ось сижу, кофеварка від Оріфлейм, чайник від Оріфлейм, тостер від Оріфлейм, грільниця від Оріфлейм, блендер, утюг і не один. Тобто дуже багато подарунків, які... Ну, хочеш зайти в кадр, зайди. Дуже багато подарунків ми отримуємо в компанії Оріфлейм. І у вас тепер буде така можливість. Хочете – робите, не хочете – не робите, але можливість у вас така буде. Далі, це було 4. П'ятий. П'ятий це буде можливість свої замовлення отримувати безкоштовно на Нову почту, на Укрпочту або на сервісні центри Оріфлейм. Коли ви будете робити замовлення, у вас буде рамочка, в якій ви будете бачити приблизно до 40 продуктів, якими ми і так кожен день користуємося. Зубна паста, гелі, шампуні, можливо, якісь там аромати будуть. Тобто до 40 продуктів буде продуктів. І якщо ми вибираємо з цього предложеного 40 кількості, з цієї кількості собі якийсь продукт один по доступній ціні, то доставка у нас буде безкоштовна. І це дуже класно. Наприклад, ми робимо замовлення на 1300 гривень, отримуємо кешбек, отримуємо подарунок і замість плати за доставку беремо собі зубну пасту. Вона все рівно у нас закінчиться. Да? Або беремо там гель для душа, або беремо пом'якчуючий засіб. Тобто вибір буде великий.
І за доставку ми взагалі не сплачуємо. Це теж дуже класно і вигідно. Якщо вдруг ви скажете, ну мені з цих 40 продуктів нічого не потрібно, то все рівно в компанії Оріфлейм ваш заказ буде доставлений по максимально вигідним тарифам нової пошти. Мабуть, таких особо і немає тарифів. Якщо ваше замовлення буде менше, ніж на 25 бонус балів, ваше замовлення буде доставлено за 85 гривень. Якщо ваше замовлення буде більше, ніж 25 балів, а ви не виберете продукт замість доставки, у вас буде плата за доставку 65 гривень. Бали ви бачите під ціною в каталозі. Під ціною кожен продукт має бали, бали потрібні по різним причинам. Наприклад, такі будуть акції: зроби 50 балів, отримай тональну основу в подарунок. Тобто всі продукти прив'язані до балів з определених причин. Тому у вас буде можливість або безкоштовної доставки, тому що ви виберете один продукт із того, що пропонує компанія, із 40 продуктів по доступній ціні, або ви 25 балів рубіж, менше 25 балів 85 гривень доставка, більше 25 балів 65 гривень доставка. Це все рівно вигідна доставка по сравненню з тим, як ми замовляємо щось там, чи книжку, чи селфі там палку. Тобто, що б ми не замовляли, доставка завжди вона дорожча. Тому є от, що п'ятий пунктик – це у нас можливість безкоштовної доставки або ціна, скажімо так, солодка за доставку. І останній такий класний момент, чому вигідно робити покупки вам буде в Оріфлеймі. Це реферальна знижка 10%. Пам'ятаєте, вам говорила, що ви зможете участвувати в спонсорських акціях і отримувати подарки за запрошення ваших друзів також покупувати Оріфлейм на вигодних умовах. Коли ви стаєте самі учасником, у вас з'являється реферальна знижка на ваш особистий онлайн-каталог або на якийсь конкретний продукт з каталога. І ви ділитеся цим реферальним посиланням з своїми знайомими. І коли люди переходять по вашому посиланню особистому, головне його зробити правильно, як ми це все навчаємо дівчат своєї команди і хлопців теж. Ви ділитесь цим посиланням, люди переходять, роблять замовлення, Самостійно його роблять, самостійно його сплачують так само, як і ви, самостійно його забирають на Новій пошті так само, як і ви, або на Укрпошті. Але компанія за те, що ви взяли, не полінувались, а взяли, поділилися з друзями посиланням, вони зайшли, зробили замовлення, з кожного їхнього замовленого продукту ви отримуєте 10% бонуса на свій особистий гаманець в кабінеті свого, ну, в особистому кабінеті учасника на сайті Оріфлейм. Тобто, помимо кешбеку 15%, рекомендуйте продукт своїм знайомим, те, що вам подобається. Замовила собі щось на гарній знижці. Як ми розмовляємо з подружками, ой, замовила туш, така класна, не сипеться зараз на скидки, і я хочу. На тобі посилання, заходь, замовляй, або допоможемо оформити її замовлення. Ну, самі допомагаємо, бо вже знаємо як. Або навчили, показали як, і ваша знайома вже самостійно зможе замовляти. І от з кожного замовлення ви отримуєте 10% кешбеку. І ви їх можете витрачати на свої замовлення. Наприклад, якщо у вас ви проходите стартову програму, і якщо у вас 5 ваших подружок або друзів проходить стартову програму, робить замовлення по 1300 гривень, три каталоги підряд, то в середньому у вас десь 460 гривень буде бонус на ваш гаманець. І представте, ви робите замовлення і сплачуєте на цю суму менше. От. Ось такі от 6 пунктиків, чому вигідно вам купувати засоби особистої гігієни і все, що касається догляду за шкірою обличчя, за тілом нашим, аромати саме в Оріфлейм. І ще такий один момент, ось цей бонус 10%, він нараховується, коли ваші знайомі роблять замовлення, вони нараховуються вам навіть в тому випадку, якщо ви взагалі на себе не зробили в цьому каталозі замовлення. Тобто ви в цьому каталозі замовлення не робили, ваші знайомі зробили, тобто вам нічого не треба було, а їм щось треба було. І вам все рівно 10% нарахували. І ви бачите в себе, що у вас є бонус там 100 гривень, 200 гривень, 500 гривень, і ви заходите і ви можете його витратити. Ось такі у нас дуже класні можливості стати учасником компанії Оріфлейм, робити вигідні покупки для себе. 6 пунктиків я вам перечислила. Сьогодні створила канал, де це все розповідаю в слайдах наглядно і поетапно. Тому всіх своїх учасників я запрошу в цей канал, щоб у вас було все наглядно. І в цьому каналі буду кожен каталог ділитися, які саме спонсорські подарунки ви можете замовити. А також навчу, як запросити своїх друзів купувати так само, як і ви будете купувати, да, як це вірно зробити. Під цим відео залишу посилання на те, щоб стати моїм учасником. І ті дівчата з моєї команди, які дали вам це відео подивитися, то вони вам дадуть своє посилання, щоб ви стали учасником їхньої вже команди.
Так, ну, вроді би все намагалась, все вам розповіла, намагалась зробити це швидко, але в мене на це пішло 21 хвилина. Буду тренуватися, можливо, наступного разу зроблю покоротше. Ну, старалась вам донести, чому вам все-таки вигідно купувати в Оріфлейм. Якщо у вас питання, обов'язково звертайтесь. Треба допомога, обов'язково звертайтесь. Як по продукту, так і по технічним моментам, як що зробити, щоб у вас все було вірно, все вийшло і ви були задоволені.